Чи працює система оцінки завантаженості? Оновлена команда обробки даних M T A з'ясовує це. Епоха невизначеності: як змінюється економічний ландшафт США та що це означає для бізнесу та споживачів. Останні місяці стали справжнім калейдоскопом новин, що зачіпають найрізноманітніші аспекти американської економіки. Від закриття безмитних лазівок до рекордної кількості телефонних обшуків на кордоні, від хаосу в ФИМЕ до тиску на брокерів даних, все це створює атмосферу невизначеності, яка вимагає від бізнесу та споживачів адаптації та переосмислення стратегій. У цій статті я постараюся проаналізувати основні тенденції, виявити ключові ризики і запропонувати практичні поради, як орієнтуватися в цьому мінливому світі. Безмитна торгівля закрита, удар по споживачеві і малим підприємствам. Заборона президента Трампа на ввезення невеликих партій товарів без сплати митних зборів – це не просто формальність. Це серйозний удар по споживачах, які звикли до можливості замовляти товари з-за кордону за доступними цінами. Але особливо болісно це вдарить по малим підприємствам і індивідуальним підприємцям, які використовували цю лазівку для імпорту унікальних товарів або невеликих партій продукції. Мій досвід: я особисто бачив, як мої знайомі, що займаються хендмейдом, страждали від зростання цін на матеріали, які вони імпортували з-за кордону. Довелося або підвищувати ціни на свою продукцію, що відлякувало клієнтів, або знижувати рентабельність, що ставило під загрозу сам бізнес. Закриття цієї лазівки – це сигнал про те, що епоха дешевого імпорту добігає кінця. В умовах зростаючої інфляції і геополітичної нестабільності американським споживачам доведеться звикати до більш високих цін на товари, а бізнесу – шукати альтернативні джерела поставок або переглядати свої бізнес-моделі. Електрифікація транспорту – виклик для бізнесу і шанс для розвитку. Ініціативи Ford і Southern Company з вивчення можливості електрифікації вантажного транспорту – це цікавий експеримент, але поки не більше того. Безумовно, електричний транспорт має величезний потенціал для зниження витрат на паливо і викидів, але для його широкого впровадження необхідно вирішити ряд проблем. Ключовий виклик – час зарядки. Електрична вантажівка, що стоїть на зарядці протягом декількох годин, не може виконувати свою роботу. Потрібні швидкі та доступні зарядні станції, а також акумулятори з більшою ємністю. Крім того, необхідно враховувати вартість електроенергії та інфраструктурні витрати. Переведення автопарку на електричний транспорт – це серйозна інвестиція, яка вимагає ретельного аналізу та планування. Однак я вважаю, що в довгостроковій перспективі електрифікація транспорту є неминучою тенденцією, яка відкриє нові можливості для бізнесу та створить попит на нові технології та послуги. Дані як зброя, боротьба за конфіденційність та контроль.
Викриття Markup і Kelmetes про те, що брокери даних приховують сторінки відмови від пошуку в Google, це тривожний дзвінок. В епоху, коли дані стали найціннішим ресурсом, боротьба за конфіденційність і контроль над особистою інформацією стає все більш гострою. Мій погляд, брокери даних повинні бути прозорими та надавати користувачам можливість контролювати свої дані. Приховування інструментів захисту конфіденційності – це неетична практика, яка підриває довіру до галузі. Тиск з боку сенатора Хассан – це важливий крок у правильному напрямку. Необхідно розробити чіткі правила та стандарти, які регулюватимуть збір, зберігання та використання персональних даних. В іншому випадку, ми ризикуємо опинитися в світі, де наші дані будуть використовуватися без нашого відома і згоди. ФІМА в хаосі, системні проблеми та необхідність реформ. Хаотичне літо в ФІМА є відображенням глибших системних проблем в агентстві з ліквідації наслідків стихійних лих. Тиждень розбіжностей і заклик міністра Ноем до відкритої розмови – це сигнал про те, що в ФІМА назріли серйозні проблеми з управлінням і комунікацією. Мої спостереження, я думаю, що ФІМА потребує термінової реформи. Необхідно покращити координацію між різними підрозділами агентства, підвищити ефективність надання допомоги постраждалим від стихійних лих та забезпечити прозорість у прийнятті рішень. Китайський феномен, швидкість та інновації. Книга Дена Ванга «Брейкнек» змушує задуматися про те, чому Китай будує швидше, ніж решта світу. Якщо США дійсно хочуть конкурувати з Китаєм, їм потрібно приділяти більше уваги розробці і менше судових розглядів. Мій досвід, я вважаю, що США повинні створити більш сприятливе середовище для інновацій та підприємництва. Необхідно знизити бюрократичні бар'єри, спростити оподаткування та інвестувати в освіту та наукові дослідження. Резюме, адаптація та готовність до змін. На закінчення хочу сказати, що поточна економічна ситуація вимагає від бізнесу і споживачів адаптації та готовності до змін. Необхідно стежити за новинами, аналізувати тенденції та приймати обґрунтовані рішення. Мої поради: диверсифікуйте джерела поставок, не покладайтеся на одного постачальника. Інвестуйте в технології, автоматизація та цифровізація допоможуть підвищити ефективність бізнесу. Дбайте про конфіденційність даних, захистіть особисту інформацію клієнтів та співробітників. Будьте готові до змін, економіка постійно змінюється, і важливо бути гнучким та адаптивним. Вчіться новому, інвестуйте у свою освіту та розвивайте нові навички. Епоха невизначеності – це виклик, але і можливість. Адаптуючись до нових умов і використовуючи нові можливості, ми зможемо не тільки вижити, а й досягти успіху.